Guys, з вами Polinxxg. Сьогодні будемо грати у виживання з модами. Я вам бажаю гарного перегляду, беріть свої солодощі, чайок, а ми розпочинаємо.
I can tell you want me.
Так, друзі, о, тут у нас щось пішло не так, о, кріпер був тут. Так що зараз швидко я зроблю лопату, добуту землі. Так, беремо палиці, залізо і зробимо лопату. Ось так. Я зробила. Зараз швидко застроїмо і зробимо доріжку. Так, є. О, так. Ось так зробимо. І ще потрібно трішки землі. О, так. Добре. Ставимо. Ось так. І так, все. Що ми сьогодні будемо робити? Я хочу трішечки обустроїти свій дім. Напевно, зроблю огород, напевно. Так, все ложимо назад. Так, добре. І я хочу зробити ось тут кухню. І ось тут, напевно, щось зроблю якийсь Як склад. Е, напевно, прокопаюсь трішечки вниз. Там зроблю під домом е, склад. Так, а для цього все потрібно, е, потрібно дерево. Е, зараз я візьму е, сокиру і підемо добувати. Ну, спочатку я хочу ще взяти їжу. Так. Все. Подкріпилися. Дивимось. Ага, сонце достатньо далеко. І біжимо добувати дерево. Не забудь поставити свій лайк, написати коментарі, нажати на колокольчик, щоб не пропустити нові серії. Та підпишись на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропустити новини. Так, все, друзі. Я вже добула. Я сподіваюся, що нам всти хватить. Так, тепер швидко біжимо додому. Так. Mm-hmm. Так, добре. Mm, що це? Добре. Що ми можемо построїти? Так, що це? Ага. Так. Що ще можемо построїти? О! Як його зробити? Ага, ось так. Один, два, три. Так. Ось. Один, два, три. Ой. Добре, потім прибираємо. О, давайте зараз візьму кайло. Так, взяла кайло. Он, точніше, печ. Давайте ось так. Тут, тут. Ні. Не тут. Так.
Мгм. Що ось так. Вони навіть не відкриваються. Ай. Добре. Мгм. М, Що ми можемо строїти? Так. Так. Давайте. Мгм. Так, добре, друзі. О. Так. Якщо я не помиляюсь, то я бачила. Угу. Можемо зробити печ. І що я хотіла, це як? Ага, ось так. Робимо раз, два, один, два, тун-тун. Так. Добре. Ось тут поставимо. Це буде в нас недохолодильник. Поки що підемо поспимо. Друзі, все, ми поспали. М-м- Напевно, це я приберу. Так. М-м- Ось так, ось тут буде. Ось тут буде печ. М-м- Ось ось так. Так. Ой, ні, чуть пониже. Так. Ось так. Угу. Так, добре. Давайте, о, десь була в мене ще крутяг. Крутяг беремо і робимо печ, потім коптильню. Так, ставимо. Так, і потім ось сюди ще одну поставимо. Чуть пізніше. Що ми можемо зробити? А ну, якщо ми ось так зробимо. Угу. Думаю, буде круто. Так, давайте візьмемо, зробимо плиту. І ось так. О, так. Добре. Угу. Ну, добре. І я хочу, що... Я хочу ще о, зробимо ось так. Візьмемо дерево і зробимо ось так. Угу. Так, зробимо ще. Раз, два. І ось саме сюди блок. І ось так. А якщо ми зробимо так, беремо ось так.
Так. Якщо ми зробимо ось сюди, потім ось сюди поставимо піч. Ось так. І ось тут продовжимо. Так. Ставимо ось сюди. Думаю, так гарніше буде. Добре. Так. Добре. Ну, мені поки що подобається. О, так. Угу. Камерес. Давайте. Угу. Так. Ось так. Беремо. Ставимо. Поки що воно буде переплавлятись. Я ще хочу зробити. Е, так. Ось. Од... Нам якраз одна. Так. А ну, якщо я не помиляюсь, то ми зараз переплавимо. Так. Угу. Так. Ну, поки що о, добре виглядає. Мені подобається. М. Так, ось. Потрібно о, ще залізо. Та ще одна піч. Добре. Давайте. Так, скільки у нас заліза? Хватить. Підемо.
От хто це? Давайте підійдемо. Ого. І хто? Торгуває. Угу. Так, зрозуміло. Так, добре, біжимо. Побіжали за піччю. Так. Ось тут своруємо. Так. Я у тебе заберу. Все, іди, працюй. Тебе інша робота. Так, добре. Біжимо додому. Оу. Все. Так. Робимо ось так. І все. Добре. О, так. Все гарно. Я, о, напевно, ми в наступній серії построїмо о, від, ну, отдельно склад. Тому що я не хочу робити його вдома о, під низом, а хочу о, поряд. Так, добре. Давайте все перенесемо. Всю їжу. Так, морква, риба. Та й все. Тут теж немає. Я, напевно, зараз зроблю собі хліб. Так, давайте ось тут у нас буде ось така їжа, а тут у нас буде нежарена. Угу. Так, добре, давайте зараз я швидко построю огород і з вами ми його посадимо.
Давайте його ось тут построїмо. Тому добре буде. Так, друзі, все. Я ось так построїла. Не дуже гарно і велико, но на перше чи піти. Так, давайте ось тут. Наприклад, у нас тут буде картопля. Раз, ще два. Раз, два. Так, добре. Тут, наприклад, у нас з цієї сторони буряк. Ось цієї, наприклад, насіння. Ні, морков, наприклад, десь у мене ще були два. Ну, я потім схожу. Ось тут пускай буде насіння. Пшено. Так, добре, ось так у нас вийшло. А я вам дякую за просмотр. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть свої коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб були сповіщені про нові відео. Та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал. А я вам дякую за просмотр. Бувайте!
I can tell you want me.